Був отзывчивий Міша, веселий. Поганого нічого ми не можемо згадати. Героям слава!
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Смоленко Михайло Михайлович народився 9 листопада 1986 року в селі Самотоївка Краснопільського району Сумської області. З 1993 по 2002 рік навчався в Самотоївській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. Після закінчення 9 класів відразу пішов працювати будівельником. Разом з братом Євгеном працювали в бригаді «Охтирчани», які надавали послуги населенню з копання шахтних колодязів та їх чистки. Роботу виконував якісно. У грудні 2022 року Смоленко Михайло Михайлович став на захист Батьківщини і розпочав військову службу в Збройних силах України. Солдат Смоленко Михайло Михайлович приймав безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави. Не шкодуючи ні життя, ні здоров'я, він мужньо і самовіддано захищав рідну Україну від російських окупантів на посаді розвідника-навідника військової частини А0224. 9 січня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі села Новомихайлівка Покровського району Донецької області вірний військовій присязі Смоленко Михайло Михайлович загинув. Трагічна загибель Михайла Михайловича – це неповторна втрата для родини, для громади, для рідного села. Шановні рідні, близькі, друзі, від Краснопільської селищної ради, від виконавчого комітету, від себе особисто прийміть щирі слова скорботи з приводу трагічної загибелі Михайла Михайловича. Вічна пам'ять і вічна слава герою! Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні ми прощаємося з молодою людиною, нашим земляком Смоленко Михайлом Михайловичем, який був справжнім патріотом, любив свою Україну і віддав найдорожче – своє життя за мир і спокій у наших домівках, за волю і незалежність України. Ми всі в скорботі за нашим земляком разом з його рідними, близькими, друзями, товаришами. Щирі слова скорботи з приводу трагічної загибелі Смоленка Михайла Михайловича, захисника України, рідним, близьким, друзям, товаришам. Вічна пам'ять і вічна слава герою. Слава Україні!
Героям слава!
України Михаїла і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.